вісімнадцяте квітня, четвер. Праця для всіх. Давайте ж усі прокинемося, встанемо і сердечно з молитвою та енергійно розпочнемо роботу з поширення третьої ангельської вістки, як ніколи раніше. Будь ласка, не чекайте ліцензування чи іншого визнання офіційним рішенням конференції. Запитайте Господа, що ви можете зробити. Присвятіть себе йому і щиро запитайте, що він хоче, щоб ви зробили. Потім приступайте там, де ви є, до будь-якої християнської роботи, яку знайде ваша рука, а це в достатку можна зробити скрізь і всім. Багато хто з наших людей прожив досить довго, щоб усі люди в громаді знали, що вони адвентисти сьомого дня, а через них і те, що сьомий день – субота. Багато хто поширив літературу в районі, де вони живуть, до такої міри, що люди не хочуть більше читати. Але є одна фраза роботи послання третього ангела, яка не була використана так повно. Це робота християнської допомоги або медикомісіонерська робота, особисте відвідування, допомога хворим, скорботним, особиста зацікавленість повсякденним життям і справами всіх, хто перебуває поруч із вами, щоб допомогти їм усіма можливими способами, яких тільки може вимагати потреба або надати можливість. Це тепер широко відкриті двері, через які всі наші люди можуть увійти в саме серце роботи послання третього ангела. І ця робота виконана ретельно, молитовно й уважно, відкриває шлях для поширення літератури, а також змусить усіх людей проявити глибший інтерес до того, що означає бути адвентистом сьомого дня, а сьомий день – субота. І це саме те, для чого вам даний Святий Дух, бо так написано про нашого керівника, наш приклад, нашого главу. Прочитайте це. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі. Ісая, шістдесят перший розділ, перший, другий вірші. Це мета, заради якої Святий Дух вилитий на нас. Чи досягнете ви цієї мети? Коли Святий Дух виливається на вас для цієї мети, якщо ви не зробите крок і не досягнете цієї мети, то яка користь від вилиття Святого Духа?